Усім самим найкращим величезний привіт! Ви на каналі акційного блогера Vitalik Venturino. І я вас запрошую на перегляд акційних товарів в магазині АТБ. Акції діють з сьогоднішнього дня, вже зранку змінили ціни на акційні, тобто з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте включно лютого. Дякую за коментарі та дуже вдячний вам за ваші вподобайки. Ми зараз підемо подивимось на ковбасні вироби. Бачу знижки до сорока п'яти відсотків. Гомілка куряча по вісімдесят, крило куряче по вісімдесят п'ять гривень за кілограм. Хороша ціна на масло білоцерківське екстра вісімдесят два жиру. Норвен також зі знижкою тридцять відсотків, а це сьомга. В акції також подивимось на майонези. Непогані знижки на торчин, тридцять п'ять відсотків знижки. Оливки в акції. Ну, ці всі товари вчора були в анонсі, сподіваюсь, ви бачили. А сьогодні буде великий повний огляд усіх акцій, усіх продуктів в магазині АТБ. Так, що тут у нас? А, тигриня, це ковбаса варена з м'яса птиці першого сорту чотириста грамів, сімдесят дві гривні. Заокруглюю ті копійочки до більшого, щоб було зручно. Так, сьогодні вже поставили ось цю ковбасу, я ще не, на знижці її не бачив. Це родинна ковбаска, ціна за а, сто грамів чотирнадцять гривень та вісімдесят копійок. Так, це також, я пам'ятаю, що це новинка була, фірмова з молоком, п'ятсот грамів, паличка по ціні сто гривень п'ятдесят копійок. Як новий. Зверніть увагу до пюрешки, п'ятсот грамів, своя лінія, шістдесят гривень п'ятдесят копійок, сорок п'ять відсотків знижки. Акція на ковбаску апетитну від «Розумний вибір» тридцять шість шістдесят за п'ятсот грамів. Також непогана знижка на ось цей виріб з молоком. Розумний, смачний з молоком, розумний вибір. Майже п'ятдесят одна гривня за пів кілограма. Своя лінія, грудинка, особлива, ціна за сто грамів тридцять шість вісімдесят. Хочу показати новинку, яка з'явилась в магазині АТБ. Це ось такий рулет зі свининою. Своя лінія, варено-копчений. Ціна за сто грамів тридцять дві гривні. Балик святковий, ціна за сто грамів тридцять два сорок. А ось акція на куряче філе, своя лінія подовжена, двадцять два тридцять за сто грамів. Зі знижкою, а виріб новомиргородський чотириста двадцять грамів тридцять дев'ять п'ятдесят.
Знижка на салямі фінська, своя лінія чотириста двадцять грамів сто сім шістдесят. Австрійська, своя лінія, паличка чотириста грамів по ціні сто дев'ять гривень. Подовжена акція на золотисту першого сорту своя лінія двадцять дев'ять тридцять за сто грамів. Губернаторська тридцять дев'ять дев'яносто за сто грамів. Від Добров салямі італійська, ціна за сто грамів тридцять п'ять десять. А від Добров сосиски ласунка з вершками першого сорту за сто грамів тридцять два двадцять. Подовжена акція на сосиски, точніше сардельки з м'яса птиці з сиром, ціна за сто грамів вісімнадцять гривень. Сардельки, а, своя лінія п'ятнадцять тридцять за сто грамів. Сосиски докторські фірмові, своя лінія, <clears throat> ціна за упаковку вісімсот двадцять грамів сто тридцять дев'ять гривень. Добров шинкорубана, ціна за п'ятсот грамів сто вісімдесят одна гривня. Так, оселедець своя лінія в олії матьє двісті сорок грамів п'ятдесят п'ять гривень. Оселедець своя лінія сто вісімдесят грамів з ароматом духмяних трав сорок сім гривень. п'ятдесят дві гривні сорок копійок м'ясо мідій в олії з прянощами своя лінія. Знижка сорок відсотків на сніжний краб двісті грамів крабові палочки сорок сім п'ятдесят. Власники карти А Т Б, не забудьте, що знижка для вас від торгової марки Рибниця скумбрія двадцять шість тридцять п'ять за сто грамів. Морський лящ холодного копчення, філе шматочки, тут сто шістдесят грамів, вісімдесят чотири вісімдесят. Також непогана знижка на сьомгу від Норвен двісті десять грамів, двісті двадцять п'ятдесят. Звичайно, перевіряємо ціну на яйця по чотири сімдесят п'ять сьогодні. Для пухнастиків Фелікс по п'ятнадцять сімдесят. Трішки дешевше Віскас одинадцять двадцять. Сухий корм Віскас подушечки триста грамів п'ятдесят дві гривні. І також зі знижкою Фріскес Пуріна триста грамів п'ятдесят одна гривня. Корм для пухнастиків по вісімнадцять гривень, вісімдесят п'ять грамів, це своя лінія.
Знижка на рибні палички Делюкс заморожені двісті п'ятдесят грамів сорок дев'ять гривень. В акції м'ясо креветок своя лінія чотириста грамів сто шістдесят вісім п'ятдесят. Зі знижкою заморожена горбуша від Норвен двадцять дев'ять п'ятдесят за сто грамів. Знижка на пельмені мотанка від Геркулес три м'яса шістсот грамів шістдесят три двадцять. В акції пельмені Валесто з телятиною та куркою вісімсот грамів по ціні шістдесят п'ять гривень. Зверніть увагу, це непогана знижка. По вісім гривень та тридцять копійок. Чеботурочка, селянська курочка. Ціна за сто грамів вісім тридцять. Гомілки Улар курячі по вісім гривень за сто грамів та крило торгової марки Улар за сто грамів вісім п'ятдесят. Вареники своя лінія з картоплею дев'ятсот грамів п'ятдесят гривень. Також зі знижкою вареники своя лінія з картоплею та грибами дев'ятсот грамів п'ятдесят три гривні. Зі знижкою вареники з бринзою та шпинатом від Валесто чотириста грамів сорок дев'ять шістдесят. Вареники Ласунка з картоплею та з шкварками шістсот грамів шістдесят шість гривень. Масло я показував на дворі, не забудьте. В акції заморожена овочева суміш Юніор своя лінія чотириста грамів сорок шість гривень. Не забудьте, що п'ятдесят відсотків знижка на морозиво від Ласунка сто грамів стакан сімнадцять п'ятдесят. Це у нас бринза з пряними травами, легенда карпатська, тридцять чотири гривні за сто грамів. Хочу показати новинку, яка з'явилась у нас в магазині А Т Б від Розумний вибір зі смаком грибів. Це у нас продукт молоковмісний, сирний, сімдесят грамів. Зараз проб'ємо ціну на сканері, тому що навіть ще цінника немає. Щойно поставили. На жаль, сканер не працює. Знижка тридцять п'ять відсотків на шоколад від Millennium Very Peri тридцять один сімдесят. А є з арахісом та соленою карамеллю і апельсин, цедра апельсину та мигдаль. Також подовжена акція на Golden Nut Millennium сорок дев'ять гривень. Лакмі шоколад від Рошен, плитка майже триста грамів за вагою сто вісімнадцять гривень.
Рошен шоколад Бабл зі знижкою п'ятдесят гривень. Усі смаки в акції. Зараз можна придбати ось цей а, шоколад. Тут вага сто сімдесят п'ять грамів е, з цілими горіхами та мигдаль сімдесят шість шістдесят. В акції тістечко від Мілка дев'яносто гривень тридцять копійок. І також дуже хороша ціна зараз на барні тістечка п'ятдесят чотири гривні. Знижка тридцять відсотків на зефір глазурований своя лінія триста грамів сорок шість гривень. Знижкою вафельки від Рошен Рошето вісім гривень сімдесят копійок акційна ціна. Своя лінія Артек вафлі по дванадцять вісімдесят. І також з ароматом шоколаду та молока сімдесят грамів по дванадцять вісімдесят. В акції вафлі від Рошен зазвичай, як завжди, три аромати на вибір сто сорок грамів двадцять сім тридцять. Зі знижкою вафлі з горіхом та з фундуком по дванадцять гривень. Вафлі своя лінія по шість гривень сорок копійок. Не забудьте за нектар томатний літо півтора літровий п'ятдесят гривень зі знижкою. І як завжди дивимось ціну на цукор, друга категорія, кілограм тридцять гривень. Дуже багато писали, що цукор не відповідає вазі, що тут нема кілограму в магазині АТБ. Давайте перевіримо. Так, ну дивіться, тут стоїть вага плюс нуль цілих нуль два грами. Ну, можна сказати, скільки? Без двох грамів кілограм. Тому що у нас плюсом було два грами. Ніби все правильно. Так, ну що, я хочу сказати, що, мабуть, продовжили акції на олію «Щедрий дар» сімдесят чотири п'ятдесят. Також, бачу, стоїть майола з цим самим цінником шістдесят два сімдесят. Та олія «Стожар» сімдесят п'ять сімдесят. Але найдешевша це олія від «Розумний вибір». Тут також вісімсот п'ятдесят мілілітрів, ціна шістдесят гривень п'ятдесят копійок. Знижка тридцять п'ять відсотків на каву Якобс Монарх вагою двісті вісімдесят грамів триста вісімдесят дві гривні. Також на Амбасадор Преміум кава в зернах тут кілограм чотириста вісімдесят шість п'ятдесят. Поставили зараз зі знижкою Якобс Монарх крема шістдесят грамів сто п'ять вісімдесят. Продовжена акція на Амбасадор у склі сто дев'яносто грамів двісті шістдесят сім тридцять. Та Нескафе Голд у склі сто дев'яносто грамів триста двадцять сім дев'яносто. Також в акції Якобс Монарх у склі сто дев'яносто грамів триста тридцять шість гривень. В акції Амбасадор Мажестік кава в зернах кілограм чотириста шістдесят дві гривні.
Амбасадор преміум двісті грамів двісті тридцять одна гривня зі знижкою. В акції Якобс Еспресо вага тут двісті тридцять грамів сто сорок дві гривні. Амбасадор преміум двісті п'ятдесят грамів сто тридцять п'ять. Амбасадор Дар Рост двісті двадцять п'ять грамів сто двадцять гривень. Кава Форт пакування сімдесят п'ять грамів сорок вісім. Та Форт пакування двісті двадцять п'ять грамів сто тридцять гривень. Якобс Монарх. <laughs> Це не Монарх, це Якобс Капучино, а з ароматом Мілка. Тут п'ятсот грамів, зараз можна придбати за сто п'ятдесят чотири. В акції чай Грейс пакетований двадцять сім пакетів, є альпійський букет та є чорний з ароматом бергамоту тридцять сім гривень. І цей, і цей. Зі знижкою чай Піквік пакетований п'ятдесят чотири гривні. Чайні шедеври, альпійський луг та нахабний фрукт можна придбати за сорок дві гривні шістдесят грамів. Чай чорний з ароматом бергамоту день у день, тут сорок пакетів, тридцять три гривні. Чай Родина сто штук шістдесят чотири вісімдесят, ягідно-фруктова. Знижка сорок відсотків на чіпси Лейс. Смаків дуже-дуже багато різних. Пакування тут сто двадцять грамів, тридцять вісім сорок. В акції насіння лакомка. Це у нас а, солоне, не бачу вагу, просто шукаю. сто сімдесят грамів. І є звичайне тридцять вісім гривень. Власники карти АТБ можуть придбати крекер «Своя лінія» чотириста грамів за тридцять чотири п'ятдесят. А ось ніжний крекер також для власників карти АТБ тридцять один п'ятдесят. Сухий сніданок «Старт» чотириста двадцять грамів. Смак полуниці та банану шістдесят чотири гривні. Та сухий сніданок «Старт» зі смаком карамелі та какао чотириста двадцять грамів п'ятдесят вісім. Акція подовжена на сухий сніданок Акса шоколад сорок дев'ять вісімдесят. І в таку ж саму ціну фруктові.
По вісім гривень батончики «Своя лінія» сорок грамів. п'ятдесят одна гривня коштує Несквік, сухий сніданок двісті грамів. І ось такий сніданок сорок одна гривня, подушечки. В акції попкорн для мікрохвильової печі з ароматом сиру по шістнадцять гривень. І також з сіллю по шістнадцять гривень. Сир вершковий з додаванням трав від Deluxe сто сімдесят п'ять грамів по ціні шістдесят дві гривні. Золотий резерв, тут сулугуні у нас та моцарелла, пакування сто вісімдесят грамів, шістдесят шість п'ятдесят. Власники карти АТБ можуть придбати приправу з ароматом курки від «Розумний вибір» за десять гривень вісімдесят грамів. І овочева. Овочева також для власників карти АТБ десять гривень вісімдесят грамів. Знижка на приправу кухарик, тут двісті грамів, тридцять три гривні. Зі знижкою зараз від Deluxe печінка тріски, тут двісті грамів. Можна придбати за сто двадцять гривень. Непогана акція, зверніть увагу. Від Deluxe салат з тунцем сто шістдесят п'ять грамів. Цю новинку також ми відкривали усі, точніше, оці новинки, салати від Deluxe. В плейлисті дегустація, вона є на каналі. Салат з тунцем по-мексиканськи сорок дев'ять гривень. Та також салат з тунцем та кукурудзою п'ятдесят три п'ятдесят. Яловичина своя лінія п'ятсот двадцять грамів дев'яносто один сімдесят, також є відео на каналі. Та свинина вісімдесят один п'ятдесят. Майонез Торчин домашній п'ятсот двадцять грамів сорок два тридцять. Також в акції Торчин європейський п'ятсот двадцять грамів сорок дев'ять п'ятдесят. Оліс столовий майонез п'ятсот шістдесят грамів по ціні п'ятдесят два тридцять. І також можна придбати Оліс столовий майонез триста грамів за тридцять гривень та п'ятдесят копійок. Королівський смак чудовий майонез п'ятсот грамів по ціні сорок два п'ятдесят. Також не забудьте за кетчупи Оліс. Тут є лагідний, також є шашличний двісті п'ятдесят грамів по сімнадцять сімдесят. Горошок своя лінія та кукурудза в одній ціні тридцять чотири п'ятдесят. Квасоля своя лінія тридцять п'ять п'ятдесят. Зі знижкою можна придбати оливки зелені з тунцем, з креветками сорок п'ять п'ятдесят. І також в акції без кісточки зелені оливки своя лінія сорок чотири гривні. Оливки своя лінія чорні, без рідини та без кісточок сімдесят п'ять грамів тридцять три гривні.
Хочу вам показати а, ось такі новинки, огірочки привезли в АТБ із Польщі. Бачу, Польща. Тут дев'ятсот двадцять грамів по дев'яносто гривень. Густо соус сирний сто вісімдесят грамів по двадцять гривень. Також в акції чумак, солодкий чилі двадцять один сімдесят, двісті грамів. Хочу подякувати за вашу увагу. Ми зустрінемось сьогодні з вами трішки пізніше сьогодні. Нехай у вас все буде гаразд та економних вам покупок.